Добрий день! З вами компанія Інвапол. Сьогодні ми розпаковуємо, збираємо та демонструємо функціонал багатофункціонального крісла колісного типу реклайнер KY608LGCJ-46 із гігієнічним отвором. Універсальне рішення для пересування та санітарно-гігієнічного догляду. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити огляди інших допоміжних засобів реабілітації. Ця модель призначена для дорослих із порушенням чи втратою функцій нижніх кінцівок та забезпечує максимальний комфорт завдяки діапазону куту нахилу спинки від 90 до 180 градусів. При піднятті підніжок в горизонтальне положення та опускання спинки пацієнта можна повністю перевести в лежаче положення. Перейдемо до особливостей моделі. Сидіння виготовлене з матеріалу ПВХ, який легко очищується. Туалетний блок є висувним та знімним, оснащений пластиковим лотком, який легко піддається гігієнічній обробці. Підніжки виготовлені з алюмінію, знімні, обертаються, регулюються вручну по висоті та куту нахилу. Вони мають відкидну складану опору для стоп та додаткові підставки під гомілки. При транспортуванні супроводжуюча особа має можливість контролювати швидкість руху за допомогою розташованих на ручках гальм, а для блокування коліс користувач може застосувати механічні гальма. Рама є легкою та міцною. Це алюмінієва конструкція з порошковим покриттям, що забезпечує довговічність та надійність. Протиперекидні колеса забезпечують додаткову стабільність. Кишенька на спинці для зберігання особистих речей. При вазі всього 20 кг крісло здатне витримувати навантаження до 100 кг. Ширина сидіння складає 460 мм, висота сидіння над підлогою 520 мм, а глибина 440 мм. Більше інформації про модель KY608LGCJ-46 та інші допоміжні засоби реабілітації ви знайдете на нашому сайті. Посилання в описі до цього відео. А щоб замовити це крісло вже зараз, телефонуйте за вказаним номером. Гарного дня!